Принаймні, частина християн після Різдва має такий період під назвою Епіфанія або ж Богоявлення. У цей час ми зосереджуємося на різних способах, якими Божа присутність відкривається у Господі Ісусі Христі. І сьогодні я хотів би з вами досліджувати цікавий уривок, де Ісус іде далі служіння юдеям, свому народу, і допомагає язичнику. Як ми прочитаємо у нашому тексті, він допомагає римському офіцеру, фактично представнику окупаційної адміністрації. Я вибрав цей текст не випадково, тому що це одне з найпоширеніших запитань серед християн України. Як нам ставитись, будучи віруючими людьми, до окупантів і колаборантів? Як громадянам України нам все більш-менш зрозуміло, що робити зараз, коли гостра фаза війни. Кожен свідомий християнин знає своє покликання. Одні люди знаходяться в Збройних силах України, сьогодні за них молилися, за цих хлопців. Інші волонтерять, треті служать переселенцям. Але коли гостра стадія війни скінчиться, що далі? Я впевнений, як віруюча людина, що місія церкви полягає у тому, щоб приводити до покаяння і віри у Христа не тільки тих, хто нам подобається, але і ворогів. Сьогодні була молитва, де ми молилися про те, що Бог приводив до себе нових людей, тому що під його царюванням дійсно мир і спокій, і стає все добре. Але Бог працює таким чином, що це не завжди ті люди, які нами заплановано. Бог обирає і приводить до себе дуже різних людей. І давайте прочитаємо текст із Євангелія від Луки, сьомого розділу, з першого по дев'ятий вірш. Я використаю переклад новий, новий український переклад, дуже подобається мені. Коли Ісус закінчив навчати людей, Він пішов до Капернаума. У тому місті знаходився римський сотник, у якого так тяжко захворів слуга, котрий вже був при смерті. Сотникові той слуга був дуже дорогий. Почувши про Ісуса, він послав до нього кількох юдейських старійшин, аби ті попросили Ісуса прийти і врятувати життя слуги. Прийшовши, старійшини почали благати Ісуса. Він заслуговує, щоб ти зробив це для нього, бо він любить наш народ і навіть збудував для нас синагогу.
Тож Ісус пішов з ними. Та коли він уже підходив додому сотника, той послав своїх друзів назустріч, щоб передали йому слова. «Господи, не завдавай собі клопоту заради мене, бо я недостойний, щоб ти заходив до моєї оселі. Через це я і не наважився сам прийти до тебе, але лише накажи, і мій слуга одужає. Я знаю це, бо я сам людина підвладна, та маю солдатів, підвладних мені. Коли я кажу одному з них «іди геть», то він іде. Кажу іншому «іди сюди», і він приходить. Скажу слузі своєму «зроби це», і він виконує». Почувши ці слова, Ісус був дуже вражений. Він повернувся до натовпу, який слідував за ним, і сказав: «Кажу я вам, такої великої віри я не зустрічав навіть у людей Ізраїлю». І коли ті, кого, кого було послано, повернулися до оселі сотника, то побачили, що слуга цілком одужав. Це Слово Боже. Євангеліст Лука стверджує, що Ісус прийшов, щоб примирити заблудших грішників із суверенним і милосердним Богом. Він виклав своє вчення в нагірній проповіді, яку Лука записав у попередньому шостому розділі. Ми читали сьомий розділ, а це записано в шостому розділі. І проповідь нагірна, вона була про Боже Царство. Він проповідував про благословення, які належать тим, хто увійшов в Боже Царство, сповідавши у нього віру, разом із застереженням для тих, хто в Царство Боже не війшов. Ісус вчить, що його учні мають відрізнятися і що означає бути громадянами Божого Царства. Один з важливіших уроків – вони повинні відрізнятися в тому, як ставляться до своїх ворогів. І одразу після завершення нагірної проповіді Ісус практично демонструє, в чому це проявляється. На той час, якщо ми повернемося і заглянемо в історію, пройшло вже більше п'ятдесяти років, як юдеї перебували під окупацією Римської імперії. Вони платили римлянам податки, і уряд царя Ірода був лояльний до римлян. В суспільстві же до римлян було дуже різне відношення. В суспільстві були люди, колаборанти, які співпрацювали. Найбільш яскравими прикладами є митарі, які фактично збирали податки на Рим.
Також були люди, які ставилися вкрай негативно і влаштовували періодично напади на представників окупантів, знищуючи їх. Це відомі люди під назвою зелоти. Цікаво, що очікування від Месії, обіцяного Богом Спасителя, було в тому, що він визволить їх від окупації. В його славному царстві, як вони уявляли, воно буде схоже на більше на банкет, радісний банкет, на якому будуть корисні справи, напої, і в цьому місці на банкеті язичникам ніякого місця немає. Цікаво, що в кращому випадку вони будуть їх рабами. Учні і взагалі релігійні люди уважно спостерігають за Ісусом, як же Він поставиться до тих, з ким вони відмовляються сісти разом за один стіл. І тут Ісус їх дивує. Він однозначно не підтримує ніякої колаборації з римлянами. Але чи значить це, що він стверджує, що потрібно всіх ворогів, всіх язичників знищити? Ні. Його підхід радикально новий і не влаштовує не тих людей, які налаштовані вкрай негативно, і не тих, які хочуть співпрацювати. В Царстві Божому є місце всім, незалежно від їх етнічного походження і соціального статусу. Всім, хто визнає його своїм царем. Щоб відшукати і спасти грішників, Ісус готовий порушувати звичаї пануючої культури. Релігійні люди заради своїх традицій готові полишити і дати загинути цілим народом. Але наш Господь не такий. Він шукає і спасає тих, хто загинув. І Лука описує зустріч з римським сотником, який увірував. Фактично, це вчорашній ворог. Людина, яка помилялася, яка робила в своїй житті недобрі речі. Але разом з іншими віруючими юдеями його прийняв Господь Бог. І Лука описує випадок похвальної віри. Віру, яку сам Господь Бог хвалить. І давайте ми сьогодні використаємо наступний план, щоб дізнатися, як виглядає справжня віра, яку сам Господь хвалить. Бо це те, що відрізняє послідовників Христа як від релігійних, так і не від релігійних людей. Скористаймося наступною схемою. Я буду говорити про те, що похвальна віра любить, про те, що похвальна віра щедра, Про те, що похвальна віра скромна, похвальна віра довіряє і похвальна віра спасає. Це фактично те, на чому буде зґрунтована моя сьогоднішня проповідь. По-перше, я сказав, похвальна віра любить. Лука каже, що після того, як Ісус закінчив нагірну проповідь, Він входить до міста під назвою Капернаум. Воно фактично було штаб-квартирою служіння Ісуса у Галілеї. Це було місто, розташоване на березі Великого Галілейського озера. Капернаум був досить значним місцем, тому що там розмістили сотника та його загін воїнів, які слідили за порядком і збирали побори. Сотник керував приблизно ста воїнами. Ще синонім його – центуріони. Вони складали кістяк римської армії, і один історик описує центуріонів як не скільки сміливців, скільки природних лідерів стійкого і спокійного духа. Не стільки людей, які будуть ініціювати атаки, скільки людей, які тримають позиції, коли важкі часи, і вони готові померти на своїх постах. Цікаво, що сотники згадуються в Новому Завіті, який ми читаємо, двадцять три рази. дев'ятнадцять з яких якраз згадуються у Євангелії від Луки і книги Діянь, які також написав Лука. Цікаво, що, як і всі інші сотники, згадані в Новому Завіті, цей згадується прихильно, як позитивний персонаж. Разом із сотником, відповідальним за розп'яття Ісуса, і Корнилієм книги Діянь, сотник у цій розповіді стає відомим своєю вірою в Ісуса Христа. Тобто він колишній ворог, який щиро розкаявся і демонструє це так, що навіть самі юдеї з цим згідні, вони його хвалять. У цього сотника по нашій історії є товариш слуга. Слуга на грецькому звучить як дулос або раб. Це термін, який описує особу, яка придбана, належить і повністю підкоряється волі свого господаря. Однак цікаво, що у вірші сьомому сотник називає свого слугу грецьким словом «паїс». Хоча слово «паїс» часто стосується слуг, однак воно буквально може означати дитина або син. У контексті оповіді цей термін говорить про те, що сотник дійсно любить і поважає того, хто йому служить.
Любов сотника до свого слуги різко відрізняється від культурних стандартів свого часу. Один римський письменник Варон наполягає на тому, що єдина різниця між рабом, твариною і возом полягає в тому, що раб розмовляє. Віра сотника дозволила йому полюбити свого слугу, і це було особливо помітно, коли слуга став хворим і був при смерті. Вона спонукала його шукати допомоги у Ісуса. Коли сотник чув про Ісуса, він послав до нього юдейських старійшин, щоб той прийшов і поміг йому. Можливо, старійшини розповідали сотнику про Ісуса та про безліч чудес, які він учинив, багато з яких якраз відбувалися в Капернаумі. Пам'ятаєте, що в Луки, четвертому розділі, Ісус вигнав із людини демона. Те, що апостола Петра від гарячки зцілив та всіх хвороб. Коли сотник слухав ці історії про чудодійну силу Ісуса, він повірив, що Ісус може це зробити для його товариша. І тому він посилає до Господа старійшин, щоб він прийшов і допоміг. Те, що релігійні люди, лідери того часу приходять до Ісуса, демонструє високу повагу, яку вони до нього мають. Вони підходять і щиро благають, кажучи: «Він гідний, щоб ти зробив це для нього». Вони стверджують, що Ісус повинен допомогти йому завдяки особистим заслугам сотника. І це відповідає їхньому власному розумінню правильного ставлення до Бога. Вони вірять, як і всі релігійні люди, що особисті заслуги, тобто те, що ти зробив корисного, є основою для прийняття Бога. Як можна перевірити, чи схоже умислення у когось із нас? Чи не робимо ми щось схоже, коли кажемо: я б хотів, щоб Бог врятував того-то й того, тому що він хороша людина Божа. Або я молюся, щоб Бог зцілив ту чи іншу людину, тому що вона заслуговує на зцілення. Але це просто праведність у справах, і це ніколи не є, згідно Біблії, нашою основою, основою прийняття Богом. Старійшини кажуть, що сотник гідний, тому що він любить наш народ.
Один коментатор, Вільям Барклі, зазначає, що антисемітизм не є якимсь новим явищем. Римляни називали євреїв того часу брудним народом. Вони говорили про юдаїзм як про варварський забобон. Вони говорили про ненависть євреїв до людства, звинувачували навіть їх у поклонінні ослячій голові та щорічному принесенню в жертву своєму богові чужинця із язичників. Це була, якщо дозволите, Скабєївщина і Кисельовщина того часу. Але Бог діяв у сотнику, змушуючи його подолати свої упередження щодо євреїв і полюбити їх, як ми побачимо це за мить. Крім того, його любов була ясно продемонстрована для помираючого слуги. Це про те, що справжня похвальна віра любить. По-друге, похвальна віра є щедрою. Свою любов сотник продемонстрував практично. Старійшини сказали, що він збудував їм синагогу. Цілком можливо, що саме в цій синагозі Ісус вигнав із людини демона. Центуріони заробляли значну суму грошей у період, коли найменш оплачуваний солдат отримував десь сімдесят п'ять динаріїв на місяць, то центуріон заробляв від трьох з половиною до сімох з половиною тисяч динаріїв. Тобто він був досить заможною людиною. І Бог дає сотнику любов до людей, яка суперечить пануючій культурі, а також щедрість для поширення Слова Божого. По-третє, похвальна віра є скромною. Почувши благання старійшин зцілити слугу сотника, Ісус пішов за ними. Він вирішив зцілити. І, можливо, хтось побіг попереду, щоб повідомити сотнику добру новину про те, що Господь іде до його дома. І, можливо, вони також розповіли про те, що говорили вже Ісусу. Це здивувало сотника, бо його погляд на себе, хоча його юдейські старійшини хвалили, радикально відрізнявся від погляду єврейських старійшин. Розумієте, чим більше він дізнавався про Ісуса, тим більше усвідомлював, наскільки він грішний і насправді негідний того, щоб Господь прийшов до його дому. На відміну від юдейських старійшин, які засновували своє прийняття Богом на добрих справах і заслугах, сотник усвідомлює свої гріхи. Отже, коли Ісус був недалеко від дому, Він посилає друзів і каже йому: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов до моєї оселі.
Розуміння сотника в цьому сенсі нагадує нам апостола Петра, який, зрозумівши, хто такий Ісус, коли він був на рибалці і отримав від Господа великий улов, він одразу упав на коліна і каже: «Відійди від мене, Господи, бо я людина грішна». Бог дав цьому сотнику смирення, необхідне для спасіння. І смирення є важливим, оскільки воно підтверджує, що в нас немає нічого, що було б прийнятним для Бога, що якщо Він спасає, то виключно через свою милість. І це підводить нас до певного такого висновку, друзі. І віруючі, і релігійні люди просять у Бога про допомогу. А зовнішньо часто молитви, оці звернення нічим не відрізняються. Та внутрішньо це виглядає так. Релігійна людина просить допомоги у Богу, нагадуючи йому про свої добрі справи. Вона говорить: я достойна, ти мені винен, ти мене маєш благословити. Я скільки роблю для тебе, тому ти маєш обов'язково зробити в це такий-то спосіб, допомогти мені. А віруюча людина просить, усвідомлюючи, що вона не здатна нічого дати у відповідь. Вона смиренна і вона розуміє свою негідність. Та при цьому вона знає, що Бог благий і милостивий до неї, як і до інших грішників. І тому звертається до Бога. По-четверте, похвальна віра довіряє. Сотник запропонував, щоб Ісус просто сказав слово, і слуга його одужає. Ґрунтуючись на історіях, яку йому розповідали про дивовижну здатність Господа зцілювати людей, він зрозумів, що Ісус говорив і зціляв не своєю, а божественною владою. Він сказав: я також людина підвладна і маю під собою сто воїнів. Кажу одному «йди», і він іде, кажу іншому «прийди», і він приходить. Кажу слузі «зроби це», і він робить. Як сотник він отримував накази і сам віддавав накази. Він говорив, що Ісус має безмежну владу, набагато більшу за нього. Насправді він повірив, що Ісус має владу над життям і смертю і може зцілити будь-яку хворобу, як він уже продемонстрував це у Капернаумі. Але що відрізняло сотника від інших, так це те, що він вірив, що Ісус має безмежну владу, що Він може зцілювати на відстані.
Бог дає сотнику здатність вірити, що Ісус може зцілити помираючого, навіть не перебуваючи в його присутності. Подібно до того, як Бог Отець колись промовив, про це записано в книгі «Буття», і з'явилося все творіння. Так сотник вірив, що Ісус може промовити слово, і людина зцілюється на відстані. Можливо, це основна причина, чому ми молимося за наших рідних і близьких, які знаходяться далеко, і віримо, що Господь діє. Це якраз ознака отакої віри, що справжня віра довіряє. І нарешті похвальна віра спасає. Почувши це, Ісус здивувався вірі сотника. Знаєте, друзі часто е, е, дивують, а от е, люди часто дивувалися Ісусу. Але за все служіння Ісуса було лише два випадки, коли здивувався Він. Перший випадок, коли Ісус дивувався вірі сотника. А другий випадок, після того, як Ісуса відкинули рідні і близькі в Назареті, родичі фактично, Він дивувався їхньому невірству. Ісус хвалить віру, і очевидно, що справжня спасительна віра по нашому тексту ґрунтується на об'єкті, а не суб'єкті. Про це хочеться особливо сьогодні сказати, тому що в нашому суспільстві домінує така точка зору. Головне – вірити. Неважливо щось, головне – вірити щиро і міцно. І тоді, врешті-решт, все добре станеться. Дозвольте мені проілюструвати, як спасительна віра ґрунтується на об'єкті, а не на суб'єкті. Приведу такий приклад для тих людей, можливо, хто був, був коли-небудь в горах, це буде близько. Двоє туристів піднімаються на гору, а потім несподівано опускається туман, і вони майже нічого не бачать. Їм треба спуститися з гори до ночі. Вони йдуть при обмеженій видимості, і раптом земля під їхніми ногами піддається, і вони разом котяться. На щастя, вони приходять до тями, вижили і без травм. Поки приходять до тями, туман розвіявся, і вони бачать, що вони знаходяться на виступі. На жаль, назад уже піднятися фактично неможливо, дуже так, такий гострий спуск. Але внизу вони за кілька метрів нижче бачать кілька таких виступів е, з дорогою нижче, на які гіпотетично можна спуститися, пригнути, і далі можна вже безпечно дібратися е, до кінця своєї подорожі. Є всього кілька таких гірських виступів, на які потрібно спуститися. І ці туристи між собою починають дискутувати.
Яке місце здається кращим? Один дивиться праворуч і каже: друже, мені здається, що туди, якщо ми пригнемо, там буде точно безпечно і ми втримаємося. І все буде добре. Інший каже: я не згодний, я, я вважаю, що іншому місці буде краще спригнути. Врешті-решт, вони, е, кожен пригає на свою сторону. Що відбувається в кінці? Одного опора не отримує, і він падає і, і помирає, на жаль. А другий приземляється безпечно і потроху спускається уже з гори. Ця ілюстрація, суть її полягає в тому, що рятує не щира віра, а тверда скеля. Нещирість нашої віри спасає, але Ісус, який названий часто в Писанні твердою скелею, яка спасає, і такою саме була віра сотника. Рятує не щирість нашої віри, а її об'єкт Ісус Христос. Дійсно, допомогти нашим страждаючим ближнім зможе знайомство з Ісусом, а не наша щира впевненість, що головне в щось щиро вірити. Лука завершує, що ті, кого було послано до оселі сотника, знайшли слугу здоровим. І це підводить нас, друзі, до певних висновків у цьому тексті. Проаналізувавши чудо зцілення Ісуса слуги сотника, ми теж повинні проявляти похвальну віру. Що ми бачимо у нашій сьогоднішній проповіді? Що віра, яку хвалить Господь, яка є спасаючою, вона щедра, скромна та довірлива. Віра гідна похвали – це віра в те, що Ісус справді є Цар, справді є Месія, і що Він справді Син Божий, який прийшов шукати та спасти заблудлих. В Царстві Божому є місце всім, незалежно від їх етнічного походження і соціального статусу. Всім, хто визнає Його царем. І наша відповідальність як християн полягає у тому, щоб ділитися з іншими людьми Євангелієм, бо воно сила Божа для спасіння кожного, хто вірує. Це дуже важлива тема, тому що, окрім соціально значущих речей, які робить, я впевнений, більшість зараз сучасних євангельських церков України, у нас є те, що можемо робити тільки ми. І те, що по правді змінює життя людей. Це ділитися з іншими Євангеліями, яке є силою Божою.
Як ви ділитесь Євангелія, якщо ділитесь, то з ким? Тільки з друзями чи й з ворогами? Чи вірите ви в те, що Бог, який спас мільйони заблудших людей у минулому, сильний спасти навіть наших ворогів зараз? Коли Ісус дивиться на вас, чи дивується Він вашій вірі, або Він дивується вашому невірству? Чи довіряєте ви особисто Ісусу? Чи вірите ви в те, що Він дійсно має силу рятувати те, що загинуло? Будь ласка, задайте собі після проповіді ці запитання, бо насправді це питання життя і смерті. Я впевнений в тому, що Царство Боже має рости і має розширюватися. Воно має наповнюватися новими людьми, тому що Бог, якому ми довіряємо, про якого ми сьогодні співали в наших піснях, що Він є нашим царем, є одночасно Господем дуже багатьох людей, і навіть тих, які нам не дуже подобаються. І коли Він приводить людей до себе, то ці люди дійсно змінюються. Але наш Господь Бог, як правило, робить крок назустріч до людей. Колись Він знайшов багатьох із нас, хоча ми його особисто не шукали. І так само Бог знаходить інших людей. Нехай йому за це буде слава, нашому люблячому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.